Відеоогляд нашого нового об'єкту, це міні-готель в Нових Санжарах. Поки що на етапі комплектування ще доїжджають всі меблі, тому не все стоїть на своїх місцях. На кухні, звісно, не буде цих ламп і всього іншого. Але на 95% вже все завершено. Отже, при вході ви бачите дзеркало велике, систему пожежної безпеки. На жаль, не дуже естетично виглядає, але без цього в готелях ніяк, на жаль. Є ніша для верхнього одягу, схована от за цією шторою. Ось така от стеля. Зазвичай в стандартному проєкті такої стелі немає, але замовниця попросила саме таку дерев'яну з балками. І вона чудово працює в поєднанні з цією глиною на стінах. Це натуральна глиняна штукатурка. В ній є навіть шматочки сіна. Виглядає досить фактурно, прикольно. І з деревом поєднується досить непогано. Фасади кухні з ясеню. Вони навіть мають фрезерування таке, вони не гладкі. Це натуральний ясень, навіть не шпон. В даному проєкті замовниця попросила розташувати диван не так, як в нашому стандартному проєкті. Вона захотіла його орієнтувати на вікно, а в стандартному нашому проєкті він орієнтований на стіну, де мав би бути телевізор або проєктор. Але ми знайшли і тут рішення. Такий трохи схований екран проєктору в конструкції дерев'яного карнизу. І опускається він по натиску кнопки. І так само підіймається. Тут двері прихованого монтажу. Теж в штукатурці, в тій самій, щоб стіна виглядала монолітно. За ними ховається праворуч санвузол.